Доброго дня! Зараз вам буде показаний, я не побоюсь цього слова, один з найпопулярніших в світі кіпарисовиків – Золоті сльози Філіпа. Це є плакуча форма, ну це можна зразу бачити. Чому він ціниться? Дивіться, за його, по-перше, відносну компактність. В десять років він не перевищуватиме там в середньому трьох метрів висоту і в ширину він не буде ширший за там один метр. Тобто він буде компактний, він знайде місця в любому мі-, в люб-, в любій точці вашого садку. І багато місця не займе. По-друге, це його кольори. Зараз на зимку він трошки, так бачите, тускніє, але з весни жовтий і зелений колір набувають своєї такої насиченості. Це такий віргатний, варігатний, точніше, кіпарисовик. Де буде, якщо ви посадите його в тіні, він буде зелений. Його треба садити або сонце, або півтінь, щоб якраз ці кольори були насичені. Висота даних наших саджанців метр двадцять, метр п'ятдесят в середньому і ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо вам цікаво, звертайтесь. Дякую.